Привіт! Сьогодні 13 червня, дощ, як бачите. От вчора дощ, позавчора дощ, сьогодні дощ. Я вирішила швиденько пробігтися зранку, подивитися, чи виросло що за ці дні, тому що була спека і гриби просто перестали рости. Яка сироїжка, зараз глянемо, чи червива, чи ні. Поруч теж є, але вона така, ну вона не стара. На, ні, вона стара. Зараз глянемо на молоду. Ще одна сироїжечка. Так, коротше, молода червива. Зараз глянемо цю. Так. Це, мабуть, теж червива буде. Так, ця теж червива, на жаль. А так гарна, але червива. Сироїжки, ну, я думаю, вони теж будуть червиві. Сироїжок дуже багато, але всі червиві. Гарненька сироїжка, як бачите, не червива. Це дуже добре. І ось ще одна молоденька. Я думаю, теж буде не червива. Польських поки ще не зустрічала, але маю надію, що все-таки поляків знайду. Ну, хотілося б біленьку. І ця ось. Зараз покажу. Як фокуса нема. І ця чистенька, гарненька. Так, після доща, звісно, дощ іде, то воно все грязне буде, але перемиється. Та ну що тут у нас? Ага, так, ну, да. Це со старих, це ще не з нових, бо видно, що він уже сухий, лопнутий. От. Молодих ще нема. Сироїжок дуже багато, сироїжки за 2 дні наросли, дуже наросли, я скажу. О, ні, червива, к сожалению. І такий вже, да, висушений, полопаний. Ну, може, щось і свіже і буде, хоча вряд ли, звісно. Сироїжок дуже багато. Я буквально походила десь хвилин 15-20, сироїжок дуже багато, але всі червиві. Зараз покажу, що я взяла десь штуки з 30, що нормальне. Десь із 30 штук вийшло 5 нормальних, а то всі червиві, трухлі. Офігеть! Японський магнітофон. Оце да. Капець! Та ти що? Блін. Офігеть. Я такого великого ще не брала ніколи. Ти що? Ух, бляха-муха. Клас. Трофей. Блін, офігенний. Вообще. Капець. Ось ще один красавчик. Там, мабуть, вже мертвий. О, муховичок зелений. Сухий. Сухенький. Ти що, глянь, який красавчик. Ух.
О, та ти що? Ух, красавець який. Де? І уліток компанія виноградних. Тінь, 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 тінь. І виноградний, і оці круглі, я не знаю, як вони називаються, боже, їх стільки тут. Це просто капець. Оце да. Єсть малиш один. О, красавчик який. І для повного щастя лисички. А ну дивись, раз. Ой, ой, два, красота. А тут її під листям, коротше. О, є де поковиряти. Тут, а зараз отут, коротше, під листям вона буде. І он. Замечательно. Трішки закінчився, грибочків я трішки назбирала. Ось і біленькі, і лисички. У мене розряджується, як завжди, батарея, бо я не планувала йти настільки, я планувала йти на годинку-дві. Ось, тому буду йти додому, якщо буду йти в сторону дому, якщо щось ще знайду, то вже потім покажу вдома загальний результат. Пішла додому, коротше, летіла додому, телефон розрядився повністю, а я забула, що мені мали позвонити, тому летіла, коротше, кинула всю грибалку і бігла додому. Ось такий результат сьогодні. Це десь за 2,5 години.